Кушать, кушать давай, да вам. Раніше це господарство було як хобі, а зараз як прибуток. Виводимо в інкубаторі цыплят, цыплят трохи продаємо по місту. От, займаємося бджолами. Ну, раніше в мене було 20 вуликів, зараз із-за війни багато пропало, бо воно тут у нас були прильоти. Постраждали трохи там свині постраждали, кури, собаку вбила. І було таке, як з бабушкою біжали до погреба, а я чую, що вже свистить, кажу, бабушка, падаємо 3 секунди, і ми за угол здання упали, то нас ото спасло, а так би вже, може бути, і не було.
Ми відвідали родину, яка прийняла участь в проєкті на відновлення та підтримку сільськогосподарської діяльності домогосподарств, які були пошкоджені в результаті військових дій.
Багато руйнувань зазнали електропідстанції. Коли світла нема, у нас попоїти хазяйство треба, вода со скважини, воно накачує. Плюс обогрів цыплят, працював інкубатор. А так, благодаря світлу з генератором, ми відчували себе більш-менш захищеними і спокійливими.